Роман, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди ФК «Козаки». Вітаю вашу команду сьогодні з дуже класним початком другого кола чемпіонату Києва. Впевнена перемога, результат 9-2. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і прокоментуй свій дебютний хет-трик, дебютні твої три голи за команду ФК «Козаки».
Гра була класна, хлопці грали досить непогано. Є над чим працювати, завжди можна краще. З приводу моїх дебютних голів міг забити більше, але і так непогано. Я, в принципі, результатом задоволений, але можна краще.
Ключові гравці сьогодні твоєї команди.
Ванжа, Андрій Таймаров. То, в принципі, вся команда.
А Захаров, а як же Захаров?
Захаров обов'язково. Я всіх так пригадати не можу. Бевзюк.
Власна кандидатура також розглядаємо.
Власну кандидатуру може бути в наступних іграх. <laughs> Ну, я зіграв непогано, але можна краще. <laughs>
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва 8 на 8.
Дякую. До побачення.